Третій день у Кропивницькому організовують тренувальні збори з джиу-джитсу. Це бойове і спортивне єдиноборство. З початку повномасштабної війни це перші подібні заняття, говорить їх організатор Євген Скирда. Каже, за 6 місяців завдяки особистим зв'язкам зі спортсменами США та країн Європи передали українській армії півмільйона гривень.
Перший час ми збирали просто завдяки нашому авторитету, нашій репутації в соцмережах, просто збирали на картку і передавали це все куди потрібно.
Говорить, нині поєднують спорт і благодійність.
Джиу-джитсу – це, по-перше, така загальнофізичний розвиток, це дуже гарно розвиває витривалість, це і моральна така закалка, це і тренувальний збір, це є наша ця робота, ми вміємо боротися, ми цим багато років займаємось. І ось приїхали люди, які нам заплатять кошти за знання, а ми ці кошти передамо на потреби ЗСУ. І підтримали хлопці, це Роман Непота, Дмитро Бабійчук. Дмитро Бабійчук з Нетешина, Роман Непота наш з Кропивницького спортсмен.
Тренер Роман Непота – чемпіон Європи з джиу-джитсу.
У нас на зборах два тренування на день, зранку та ввечері. Кожне тренування має свої, як скажімо так, прийоми. Вчора, наприклад, працювали більше больові на ноги, сьогодні зранку працювали задушливі прийоми. Ми робимо розминку невелику, потім відпрацюємо техніку, багато роз'яснюємо, пояснюємо всі деталі, всі нюанси виконання цієї техніки.
Серед учасників занять кропивничани, жителі Києва, Запоріжжя, Черкас, Кривого Рогу, Кременчука і Вознесенська Миколаївської області.
Были объявлены эти сборы, которые идут, все знают, на помощь ВСУ и нашей стране. И попросили всех, кто по возможности может принять участие, выскочить. И как-то так вот сложилось спонтанно. Собрал спортивную сумку и приехал сюда на сборы поддержать ребят, побороться с ними, отвлечься частично, поддержать свою форму и познакомиться уже поближе воочию с вашим прекрасным городом.
Джиу-джитсу займаюся з 19 років. Покращити свої навички в бразильському джиу-джитсу. Я приїхала сюди, щоб поспілкуватися з різними спортсменами.
Усього у тренувальних зборах беруть участь 30 людей, переважно ті, хто вже має певний досвід із джиу-джитсу.
Весь прибуток, який ми отримуємо з проведення зборів, ми передамо на Кропхаб, це фонд серця матерів. Вони знають, що потрібно хлопцям на передовій саме зараз. На даний момент вже зібрали близько 20 тисяч гривень, може ще хтось доїде і зберемо ще додатково.
Тренувальні збори триватимуть до 21 серпня. Анна Добрань, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.